Кадри, що облетіли світ. Легендарний волонтер дядя Гриша в окупованому Херсоні збирає кошти для ЗСУ. Своїм життям Григорій Янченко ризикував ось на цій торговельній вулиці. Вона знайома кожному херсонцю.
Херсон незламний.
Незламний Херсон.
Для тих, хто далеко і ностальгує за рідним містом, Новий день робить невеличку екскурсію ринком. І вже з перших кадрів такий херсонський гумор.
І зуби дома не взяли.
Торговельні ряди помітно спорожніли. Спочатку окупація, потім часті обстріли. Зробили свою справу. І покупців, і продавців на ринку мало. Залишилися найстійкіші.
Виїжджали чи не виїжджали з міста? Скажіть, будь ласка, чому залишаєтеся в місті?
Ну, нема куди їхати. Дома внуки, діти. Куди їхати? Нема куди їхати.
І тут торгуєте?
Да.
А по ринку були прильоти?
Конечно, рядышком.
На ринок від росіян прилітало неодноразово.
Вот что хочешь обо мне думать? Задолбали. Я бы орков на куски резала. Вот так.
І щоразу тут оперативно наводили лад, а на ранок виходили на роботу. Треба знати Херсон.
З перших днів війни ринок був пустий, і тільки була наша одна точечка стала. Попала на другий поверх ракета, мене дуже контузило, але я тоді не обратилась в поліклініку, бо я не знала, де та рік я проболіла, тобто вся ліва сторона почала підніматися, контузія була. І ми навіть під бомбами, під вот этими ракетами ми сиділи і робили.
Із Херсону не виїжджали?
Не, никуди, никуди. Уже здесь, уже никуда не поїдемо вообще. Мы херсонские. Мы чекаємо, чтобы у нас был мир и было все хорошо, девчонки.
Пані Альона мріє, як торгуватиме овочами з Херсонщини. До повномасштабного їх привозили з лівобережжя. Олешки, Гола Пристань, Великі Копані. Зараз в окупації.
Уманские девочки, турецкие. Ну, это тоже Турция. Ну, наши подрастают.
Херсонські колись, мабуть, торгували радинськими.
Да, ну, скоро буде.
Картоплею вже багато років торгує цей чоловік, але товар тепер завозиться здалеку.
Картопля звідки ваша?
Хмельницька область, Ізяслав.
А раніше ви торгували теж картоплею?
Та я все время картоплю.
Мабуть, херсонською торгували?
Да, з тої сторони возили. А зараз
Окупована.
Ну да.
Аналогічна історія з багатьма продуктами у прифронтовому Херсоні тепер так.
А звідки м'ясо ваше?
З Івано-Франківщини привозять.
Та ви що, а у нас що, свого немає?
Такого немає.
Тільки домашня свинина.
За час Великої війни на ринку, як і в цілому в Херсоні, багато чого змінилося, але залишився свій колорит.
З чим чебуреки, скажіть, у вас?
Чебуреки у нас з м'ясом. Є м'ясо, сир, гриби, є бринза з зеленню.
А ви давно тут працюєте, ця точка?
Точка рік.
Тобто вже після окупації?
Да. Так.
Бо раніше на ринку багато всього такого було, і чебуреки десь були, але тут я не пам'ятаю.
Ні, тут не було.
Херсонські чебуреки й на новому місці однаково смачні.
Будь ласочка. Зараз я вам віддаю вже.
Прям гарячі.
Да. Пилу жару.
І однаково щирі люди сумують за херсонцями, розкиданими по всьому світу.
Ждем, скучаємо. Обично було багато людей, зараз дуже мало. Просимо вас дуже, вертайтесь.
Але ж у Херсоні страшно.
Ну, страшно, один не страшно, зараз везде страшно. Везде. Ну, домой надо ехать, дома лучше. Пережить, переждать. І все буде добре, все буде Україна.
Марина Савченко, Новий день.